Привіт! Що таке наставництво? Наставництво – це коли я беру вас за ручку та веду до найкращого результату. Є два варіанти роботи зі мною в наставництві. Перший варіант – це коли ви знаєте, яка навчальна програма вам потрібна. Ви купуєте відеокурс, проходите його, і поступово ми з вами зустрічаємось в Zoom та пропрацьовуємо ще глибше ті навики, техніки та знання, які ви отримаєте в відеоуроках. Другий варіант – це коли ви не знаєте, що потрібно вам. В цьому випадку я рекомендую вам записатись на консультацію зі мною, і на консультації ми разом з вами зможемо зрозуміти, що саме вам потрібно та який результат ви хочете отримати. Після цього я сформую навчальну програму індивідуально саме під вас. Далі ви проходите навчання в відеоуроках і паралельно ми з вами зустрічаємось в Zoom для глибшої роботи. Також в наставництві я можу вам запропонувати так звані екзамени, коли ви на макеті здаєте мені всі ті техніки, яким ви навчилися в відеоуроках, які отримали. В цьому випадку я зможу підкоректувати вас та сказати, над чим ще, можливо, потрібно попрацювати і що вже у вас виходить добре. Такий підхід навчання плюс наставництво дає дуже глибокі зміни та трансформації. Також мої клієнти, як чоловіки, так і жінки, помічають, що змінюється не тільки їх секс, не тільки стосунки, а відбувається дуже глибока внутрішня трансформація. І це дійсно так. Тому якщо ви хочете глибоких змін, запрошую вас до мене в наставництво. Я буду рада вас бачити і допомогти.